Добрий день, вас вітає компанія МТЗОК. До вашої уваги отаке от надходження. Нові насоси водяні поприходили. Виробництво Беларусь. До речі, вони змінили пакування. Раніше воно було тут синенького такого кольору. Зараз вони, мабуть, на фарбі економлять. Якісь інновації. У них отаке от пакування у них. Прокладочки у комплекті. Штампики ОТК. Інструкція, все у комплекті. Так, поїхали. Отакий насос водяний. Тут у нас чугунна крильчаточка. Тобто іноді зустрічаються там пластикові крильчатки. Тут вона чугунна. Так, якщо роздивитися. Так, прокладочки я вам казав у комплекті. Отака помпа, яка йде на D240, D245, тобто до 892, вона під один пас. Іде вартість її 3700. До речі, є китайські у нас не оригінальні, там, якщо не помиляюсь, 1800 гривень. Така сама аналог коштує. <clears throat> Тут 3700. І на два паси, це у нас вже на 10-25. Ну, тобто насос сам все те саме. Крильчаточка отака. Прокладочки, от інструкція. Ну, воно промокло, дощ йшов ночі. Так, на два паси. Це під 10-25 у нас насос підходить. Це у нас 4000 гривень. Потім, дивіться, поприїжджали отакі от, ну, так звані краби. Це кронштейн кріплення двостороннього циліндра до Т-25. Тобто кріпимо до балки і тут ще хомутики, і прикріплюємо двосторонній циліндр. Отакі от варіанти у нас є. Кого що зацікавило, будь ласка, звертайтеся, телефонуйте. Багато що є, замовляйте, підписуйтесь на канал, далі буде.